Скільки себе пам'ятаю, я завжди малювала. Створювати образи, фіксувати враження від життя, що мене оточує, на папері. Це для мене форма мовлення, це моя мова. Зроблені мною фігурки ніколи не зникають з мого життя. Кожне зображення, кожен образ, створений мною, зберігається в пам'яті. Звісно, як результат, жоден із них не покидає мене повністю. Загалом, як і все, що траплялося в моєму житті. Я тримаюся за кожен спогад, навіть за найгірші, щоб переконатися, що вони ніколи не повторяться.
З першого дня вторгнення Харків зазнав ракетних ударів. Потім ударили бомбардувальники. Ваш дім здригався. Бомба падала поруч, але не на вас. Поки що. Очікування найбільш нестерпне.
Натовпи біженців чекали на поїзди. Російська ракета вразила вокзал, повний людей. Багатьох було там вбито та скалічено. Люди не хотіли їхати. Було важко залишати домівки. Багато хто не спромігся взяти з собою домашніх тварин.
У нас вдома Фродо не боявся. Він обурювався і бігав з гавкотом на кожен вибух. Потім втомився і кривився. Мовляв, я не хочу цього.